Усім привіт! Я в Аврорі. Шампунь Магія Провансу 750 мл, ціна 34 гривні з дозатором. Шампунь бальзам 2 в 1, живлення та м'якість, довжина та густота, ціна 44 гривні. Шампунь бальзам 2 в 1 від Фітолінія, об'єм 500 мл, ціна 39 гривень. Шампунь від Еколан 1 літр об'єм, сапфір або діамант, ціна 49 гривень. 2 в 1 шампунь гель для душу від Нектар. Об'єм 1 літр, ціна 55 гривень. Є гранат та вишня, кокосовий рай, персик і авокадо, оливка і лайм. Шампунь Only Naturals 400 мл 39 гривень. Шампунь Only Naturals об'єм 1 літр, ціна 69 гривень. Піна колада, тропікана або смузі. Три варіанти на вибір. Шампунь та кондиціонер із кератином від Оші, об'єм 1 літр, ціна 139 гривень. Має зручний дозатор. Також є шампунь і кондиціонер із аргановою олією. Шампунь Wash & Go 100% об'єм 400 мл, ціна 69 гривень. Три варіанти на вибір. Ультраделікатний шампунь від Wash & Go. На міцелярній воді 400 мл. Бальзам маска для волосся Bio Naturals, об'єм 480 мл. Ще сьогодні ціна акційна 44 гривні. Засоби для догляду за волоссям від Сульсена. Крем, що стимулює ріст волосся, 109 гривень. 4 линійки від фірми Dallas засобів для волосся. Є масочки і шампуні. Об'єм шампуню 850 мл, ціна 119 гривень. Ціна масочок також 119 гривень. Є кокосова, протокс, алоє вера і кератинова. Бальзам-ополіскувач від Garnier Fructis. Об'єм 250 мл 84 гривні. Шампунь, ціна 109 гривень 400 мл. Elseve масочки від L'Oreal. Ціна 199 гривень 300 мл. Ось такий бальзам філер 109 гривень, шампунь також 109 гривень, об'єм 250 мл. Великий шампунь від Elseve 400 мл 149 гривень. Маска для волосся від Dr. Sante. 300 мл об'єм, ціна 77 гривень. Два варіанти на вибір.
Спрей для волосся, ціна 74 гривні. Великий асортимент шампунів від Dr. Sante є ось такий з аргановою олією, об'єм 250 мл, ціна 74 гривні. Шампунь із кератином від Dr. Sante, ціна 74 гривні. Алоє Вера від Dr. Sante шампунь із реп'яховою олією, ціна 59 гривень. Масочка з аргановою олією, ціна 77 гривень. Спрей 74 гривні. Шампунь з аргановою олією, ціна 74 гривні. Об'єм 250 мл. Ще одна лінійка із аргановою олією. Масочка 300 мл, ціна 77 гривень. І шампунь з аргановою олією. Кокосова лінієчка, маска, спрей для волосся та шампунь. Ви помітили, що це відео трошки іншого формату, ніж зазвичай? Підтримайте мене і поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Шампуні від Fortese, ціна 109 гривень. Бальзами від Fortese, об'єм 400 мл, також 109 гривень. Масочка 109 гривень. Спрей 149 гривень. Ще один варіант спреїв термозахист, спрей молочко 109 гривень. Гель-павутинка для вкладання волосся. Ціна 109 гривень. Одноразові шампуні. Ціна 5 гривень, об'єм 15 мл. Кондиціонер для волосся. Ціна 64 гривні. Цього виробника є також шампунь скраб для глибокого очищення, об'єм 250 мл. Шампунь термозахист Соліо Верде, об'єм 500 мл, ціна 88 гривень. Шампу, ціна 99 гривень. Шампунь від Шаума, об'єм 400 мл, ціна 99 гривень. Свіжий об'єм, 7 трав та кератин. Сухий шампунь від Шаума, ціна 109 гривень, об'єм 150 мл. Від Schwarzkopf Gliss Kur ціна 99 гривень, 250 мл об'єм. Деякі варіанти шампунів є акційні 74 гривні. Ось такий бальзам 74 гривні і спрей для волосся ціна 119 гривень 250 мл.
Head & Shoulders 129 гривень. Pantene 109 гривень. Об'єм 400 мл. Набір від Syoss для фарбованого волосся. Шампунь та бальзам 199 гривень. Бальзам 88 гривень. Кондиціонери для волосся від Proficare. Ціна акційна 49, регулярна 69. Масочки від цієї лінії. Два варіанти: глибоке відновлення і реконструкція. Об'єм 350 мл. Ціна 119 гривень. Другий варіант зволоження і живлення. Шампуні Proficare, об'єм 400 мл. Акційна ціна 77 гривень. Яскравий колір та м'якість. Попереджує випадіння, активує ріст. Шампунь проти ламкості. Ось такий варіант зміцнення, живлення та зволоження. Шампуні для чоловіків Hit for Men, ціна 49 гривень. Йдуть в подарунок із такою мочалкою. 2 в одному Cool Man 400 мл 59 гривень. Шампуні від Шавмо чоловічі 119 гривень. Syoss 139 гривень. Об'єм 400 мл. Шампунь Head & Shoulders Soul Spice, ціна акційна 129 гривень. Дитячий шампунь ось такий коштує 29 гривень 300 мл. Для дівчаток ціна 39 гривень. Шампуні від Мультипульти дитячі, об'єм 400 мл, ціна 34 гривні, також є ціна 39 гривень. 4 варіанти на вибір. Шампунь 39 гривень, кря-кря, каченя 250 мл об'єм.
Шампунь гель у милому флаконі із дозатором 300 мл об'єм, ціна 49 гривень. Шампуні Dolce Vero, об'єм 500 мл, ціна 49 гривень. Три варіанти ароматів: тропічний смузі, соковита полуниця та медова диня. Засіб для купання 3 в одному, шампунь, піна, гель, ціна 55 гривень. Спрей для легкого розчісування, ціна 39 гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі. Усім па-па!